Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. У той рік і гілля, й коріння все трощив буревій навкруги, і стоїть ще й тепер Україна, як скорботна німа край могил.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот.
Немов прокляття ожива, рік 33-й, голод, голод.
Згадаю все, що пива дать близьким і дальнім людомором.
Хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Важко підніматися Україні, важко тому, що гірка її доля – страшне минуле, яке крає серце всіх людей.
Найстрашніше, що пережив наш український народ, це голод. Досі не віриться, що тут, у житниці країни, раптово зник хліб, а люди залишились без зернини. А 1932 рік був щедрим на урожай.
1933 рік. Найчорніший час в історії України. Це був не голод, а голодомор. У селян було відібрано весь хліб. Якщо ж хтось відмовлявся, позбавляли волі на 10 років, а хліб все одно відбирали.
Із секретних документів, підготовлені у грудні 1933 року. Голод позбавив життя мільйони українських селян. Дані про 7 мільйони загиблих не можна вважати перебільшенням. Знищено 1/4 українського населення.
У Москві один із співробітників німецького посольства писав у 1933 році: «Я не схильний вважати перебільшенням число жертв, що сягає до 10 мільйонів. Особливо багато помирає дітей, яким батьки не мають що дати їсти».
Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ. Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженько?
Люди добрі, пам'ятайте всіх поіменно. І знайте, їх знищили за те, що вони народилися і виросли на нашій землі. А тому наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих, пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто недолюбив, пам'ять про живих і ненароджених. Ніхто не має права про це забути.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Сьогодні ми маємо зрозуміти, головною цінністю для нас усіх є власна держава. Бо лише здобуття незалежності та демократичний шлях, який ми вибрали, є надійною гарантією того, що це ніколи не повториться.
Ми закликаємо вас згадати сьогодні у ваших молитвах усіх тих, хто помер під час Великого Голодомору.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас та дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для збереження власної держави на власній землі.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй
Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, Чуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.